Добрий день всім нашим підписчикам, всім нашим друзям, всім, хто нас радить, допомагає. У нас сьогодні нова трагедія. Ми викинули нам помойку стару драпалку, прийшлось купити нову, тому що в нас в хід вже пішли он обої. А ця, що в них тут стояла, ми вже поставили в коридорі, бо в коридорі теж вже обої треба підклеювати. Це наш Стьопка сидить. Ми з сьогоднішнього дня відмінили йому антибіотик. Він уже сам їсть, сам п'є, сам в туалет ходить регулярно. З ним вже все хорошо. Він же ось спригує сам. Вибачайте, що в такий важкий час ми купляємо такі речі. Ну, обої переклеювати, ми їх тільки недавно поклеїли, ще зарання дорожче вийде. Так що дякуємо всім, хто нам допомагає і допоможе. Велике всім спасибі і до побачення. Кіт, дивіться на нову царапалку. Тільки не на обої.